Цей хліб, цей хліб мені щоночі сниться. Декілька хлібів назад вийшов просто офігенний хліб. А я вам до сих пір тут не показала, як його пекла. Це хліб, в якому сто відсотків борошна вищого гатунку, зернові селект, цільнозернове не додавала. Він гарно вибродив, ніч провів в холодильнику, і на ранок я його спекла. І не мала терпіння чекати, поки він охолоне. Я вперше розрізала хліб настільки гарячим. З моменту, як я дістала його з духовки, до моменту, коли почала його різати, пройшло хвилин двадцять. Він був прям дуже-дуже гарячий. Але я була дуже голодна, давно не пекла хліб і дуже хотіла снідати, так що поїхали. Якщо розрізати хліб занадто гарячим, то може потягнутись м'якуш за ножем, що у мене, в принципі, і відбулось. Хлібу треба час стабілізуватись і доготуватись всередині. Розрізати його на такі шматочки було дуже важко, бо вони прям злипались в єдиний шмат тіста, тому я тут сильно не жамкаю. Але при цьому він був супер повітряний і просто капець який смачний. А власноруч вивести закваску, навчитись пекти цей та інші хліби на заквасці або глибше розібратись з хлібом на заквасці, якщо ви вже його печете, можна на нашому курсі. Хліб на заквасці спекти і зрозуміти, де ми разом спечемо хліб та зрозуміємо його. Посилання на сайт в шапці профілю.